Українська казка язиката хвеська. Нема гірше от того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже й задзвонила по всьому селі. Ой, Кумасю, ріднесенька, що я чула? Та тільки глядіть, нікому не кажіть. Оце таке, що нікому й знати не можна. Я це вам тільки. І почала. А кома почула та другій комі. а та третій, а третя п'ятій, десятій. І ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка. Петро. І Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська. Усім гарна, та тільки на язик швидка, що не скаже її чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто, хоч нічого їй не кажи, уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, нічого не помагав. От раз поїхав Петро Орати, та й виурав гроші, скарб. А було це ще за панщини. І думав він, як довідається економ, то відніме. А довідається неминуче, бо від хвеськи не сховаєшся. Вона по всьому селу рознесе. Що його робити? Думав, думав, бідолаха та й надумав. Треба, каже, одучити її от такої поганої звички та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня Петро купив там трохи незлантух, бубликів та зайця застреленого, а вертаючись з базару, привернув до річки та витяг. З ятерів та з верші рибу, а зайця положив у вершку. Тоді рибу ту -то одніс у ліс і порозкидав під кущами. А ті бублики взяв та й почіпляв на одній груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому, пообідали з жінкою, от він і каже їй: Жінко, а ходімо в ліс. Пошукаємо, чи не притхнулась там риба, то позбираємо. А Хвеська каже Що це ти, чоловіче, здурів, чи що. Хіба ж таке буває у лісі риба? А вже ж буває, каже Петро. Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми й не збираємо риби. Ось ходім лиш. Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходить у ліс. Коли так, то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді й каже А що це хвесько? Не казав я тобі? Оце диво, говорить вона. І родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро, ходім лишень до річки. Чи не піймався часом заєць у ятір або у вершку? Тю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів, каже хвеська. Де ж таке видано, щоб зайці у верші ловились? Не видано, отже ти й риби в лісі не бачила, а єсть вже ходім лиш, каже він, і шли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша, і на їй бубликів рясно. Аж віти гнуться. Хвеська кричить Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші? Та бачу, каже чоловік. То що? Та як же таки бублики на груші? Хіба ж таки бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже він. то, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс. Це й зосталися бублики. Ну вже чоловіче, струшувати. Струсили, ідуть до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого. Витяг другий нема. Тоді тягне вершу. Аж у ній заєць. Ох ти ж, моя ненько. аж скрикнула Хвеська. Заєць у верші. І родилась і хрестилась. Такого не бачила. То що, що не бачила? каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходім лиш додому. Ото позабирали все та й пішли. Приходять додому, жінка й почала. І що то, чоловіче, за день такий і родилась, і хрестилась, такого дня не бачила. Риба в лісі, зайцю верші, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро. От що диво, що я сьогодні гроші знайшов. Йо. Їй бо знайшов. А де ж вони чоловічі? Та ось витягаті гроші. От тепер ще чоловіче будемо багаті. Будемо, каже чоловік, Та не дуже. Бо як економ довідається, то зараз одніме. От, каже жінка, а як же він довідається, щоб мені те та се я нікому не скажу. Гляди жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому й про те, що ми в лісі та в річці знаходили, бо люди, як довідаються, що це був такий день, то зараз догадаються, що я гроші знайшов. Отак От Петро, каже, жартуючи, а Хвеська, добре, каже, нікому в світі не скажу. Ото От вже надвечір чути з гомін на селі. Чоловіче, що таке? Хвеська питається. От там, каже, та що бо там таке? Я піду подивлюсь. От не дивись, та не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська. Та ну, бо Петрику, голубчику ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, наш пан економ та покрав у пана ковбаси, то тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадує, а хвеська вже й повірила, вже й кортить їй. Ох, лишечко, побіжу я до куми Меланки та розкажу. скрикнула Хваська та так і схопилася з місця. От не ходи краще. Сиди дома. каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе й мене з'їсть. Хвеська послухалась і не пішла. Ото й терпить вона, терпить, не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі таки не втерпіла. Як таки про своє щастя не розказати? і побігла до куми Маланки. Прибігла, добрий день, сказала, сіла. Сидить, от-от хочеться сказати та боїться. А далі от горе на світі убогому, хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи до свята, так немає за що справити, а кума Меланка й собі. Що правда, то правда, кумасю, я ж кажу. А Хвеська не дає їй і доказати та зараз своє. Ну, та, може, Бог дасть, скоро не будемо такі вбогі. А як то так? питається кума Меланка. А сама вже й вуха нашорошила. Ох, кумасю, не знаю, як і казать. Та кажіть, бо кажіть, умовляла кума Маланка. Та не знаю, як і казать, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така? Та я все одно щось стіна, каже кума Маланка. Ну, куманю. Каже Хвеська. Це вже я вам, тільки та глядіть же нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Миланка з за Свиту та до куми Пріськи. Ох, кумочку, чи ви чули? А тут свято трапилось. Кума Пріська пішла до Куми Марини. В неї вже є кума Явдоха. Вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро та й посварився за щось на хвеську. І добре нагримав вона тоді. Стривай же ти, такий сякий, коли так. І побігла, і вже дзвонить по всьому селу. Що її чоловік на лаяві трохи не бив, що він гроші знайшов і що він ховається з ними, і все. От один чи два поминуло, кличуть Петра в контору до економа. Той на його зараз мокрим рядном. Кажи такий сякий, знайшов гроші. Ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив? Адже твоя жінка каже. А що ж, пане моя жінка каже. Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема на плете. А так чи не так? каже економ. Покликать сюди жінку. Ото зараз тую хвеську приводять, питається економ. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже. Паночку знайшов. А що? Питається тоді економи Петра. Бачиш? Та що, каже той? Вона чого не наплете? А ви краще спитаєте її пане, коли це було? А коли це було? питається економ. Еге, коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, та ми ходили в ліс по рибу. Та під кожним кущем рибу збирали. Що ще далі скажеш? питається Петро. Еге, що? Тепер уже не одберешся. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і в вершу заєць піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро. Чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як то було. Коли ж вибачайте, пане. Уже, коли питайтесь, то казатиму, тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана покрали. Як скрикнеш економ, ах ти, така сяка, як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та дайте доброго хльосту, щоб казна що не базікала. Петро опустився, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото пан подумав, подумав і справді дурна узяв та й пустив. От ідуть вони удвох Хвеська і Петро. Він собі сміється з під вуса, а вона і носа похнюпила, розчовпала, що вклепалась, прийшли додому, вона плать. Таке каже, мене підвів. Хвесько, жінку моя люба, каже Петро. Не я тебе підвів. Ти сама себе підвела, от не ляпай ніколи по дурному язиком. Ти нічого не буде. А тепер не серце, та давай помиримося. Ото й помирились. Живуть та потрошку ті гроші тратять. А Хвеська бачить. Що лихо багато балакати, та й знискла.